В цьому відео я розповім, що ти маєш зробити для того, щоб отримати, як і я, додатковий прибуток з біржі Bybit, ось 32 долари. Ви бачите за моєю спиною, ByVote 32 долари, мої винагороди безпосередньо. По-перше, що таке ByVote? Це насправді дуже просто, це маркетинговий інструмент на біржі Bybit для залучення аудиторії. Все дуже просто. Вони роздають трохи грошей для того, щоб ви прийшли і торгували. Але я вам, звісно, не пропоную торгувати і навпаки закликаю не займатися ні ф'ючерсами, ні спекуляцією, бо це найкоротший шлях до втрати вашого депозиту. А я кажу про маркетинговий інструмент ByVote. Тобто ми беремо, як лебідь, коли змішати воду і молоко, він випиває тільки молоко, тільки саме корисне для нього, поживне. От так і ми приходимо на біржу Bybit, вони хочуть, щоб ми торгували, а ми не торгуємо, а тільки забираємо маркетингові гроші. Є така промоактивність, як ByVote, і її дуже зручно виконувати, точніше, її навіть і виконувати тут немає що. Ви просто отримуєте депозит. Наприклад, ви приймаєте участь у лаунчпулі і тримаєте, показую на прикладі. Давайте я себе зменшу. Ось, наприклад, я зараз проходить лаунчпул, я тримаю депозит на біржі, приймаю участь в лаунчпулі на 2000 доларів, можна з 100 доларів починати. І при цьому я отримую винагороди безпосередньо з цього пулу, фіксую винагороди, заробляю. І мені тим часом біржа нараховує ну, такі голоси. Ось ви бачите за моєю спиною голоси. В мене от зараз є 832 8 тисяч, давайте трошки збільшу, щоб вам було краще видно. Ось 8324 голоси. Вони нараховуються, пояснюю механіку нарахування цих голосів. Вони нараховуються в момент, коли з'являється активний проєкт на ByVote. Ось ви бачите усі проєкти. Ось, наприклад, в Тоші я голосував. Ось бачите, ваші голоси, в мене тут 10 тисяч. Ось AI16Z я пропустив, на жаль. Ну, як то кажуть, за всім не встигаєш. І зараз я також проголосую ось за цей хат, за проєкт хат. Вам ці голоси нараховуються щоденно за те, що у вас просто лежать кошти на аккаунті. Без різниці де, в лаунчпулі, просто на депозиті. Вам нараховуються ці голоси в залежності від кількості депозиту щодня. Нараховується. От мені за декілька днів там нарахувалося ось 8324 голоси. Знову ж таки, нагадую, вони починають нараховуватися тоді, коли з'являється цей проєкт. І ви можете віддати певну кількість голосів, ось просто натискаємо. Механіка дуже проста. Просто зайшли, побачили, вам нарахували голоси. Ви натискаєте голосувати і можете віддати любу кількість голосів. Ну, я завжди віддаю максимум, який є, голосую. Все, я проголосував. Тобто зараз тут голоси мої спишуться. Зараз оновлю сторінку.
Все, тут стало 0, тут видно, що вони нарахувалися. Єдине, що я ще зайду завтра, так, ще збільшу екран. Я ще зайду завтра, бо мені нарахуються голоси, і віддам ще голоси за цей проект. Максимум можна віддати 10 тисяч голосів. І в залежності від пропорції вам видаються нагороди. Так, звісно, ось ці 32 долари я отримав не за один раз. І тому, насправді, я трошечки як, ну, нехтував, назвемо так, цією активністю, тому що за один проєкт, ось, наприклад, переходимо в виконані проєкти, там ми отримуємо, от тут я за Луну отримував, ну, коротше, видно, за які проєкти ось я голосував, тут я от прям активно був, ось 1, 2, 3 проєкти, 4, ось один було пропустив проєкт, дають винагороди 9, 6 доларів, тобто по-різному, тобто це до 10 доларів винагороди, але таким чином мені просто 32 долари накапало, коли я, ну, можна сказати, нічого не робив. Тобто у вас є все, що вам потрібно, вам потрібно бути підписаним на мій телеграм-канал. Ось в телеграм-каналі я прям давав інструкцію, тобто, що треба зробити, куди зайти там і так далі. І зараз я записую відеоінструкцію. Здебільшого я в своєму телеграм-каналі записую відеоінструкції про те, що робити. Тому рекомендую підписатися. Канал закритий, але безкоштовний. Тобто вас адміністратори досить швидко додадуть. Тому підписуйтесь. Наприклад, в цьому ж в мене телеграм-каналі ось я давав наш план роботи, який виконується по ретродропам. Бо ретродропи – це моя основна спеціалізація, тестнет, ретродропи. І зараз маленький спойлер, який я вже даю другий раз. Ми набрали команду розробників і ми автоматизуємо цю роботу. І, наприклад, взяти же той же Hyperliquid. Ми отримали винагороду десь з партнером десь 1600-1800 доларів, по-моєму, чистими ми отримали винагороди з Hyperliquid. Зараз по пам'яті не пам'ятаю, скільки там було вкладень, але там, ну, десь 4-5 іксів вийшло на вкладення. Тобто, ну, і так далі. Тобто проекти, з якими ми працюємо, їх буде ще більше. У нас зараз 5 проєктів автоматизації проходять, але про це буде окремо відео на наступному тижні. Тобто канал максимально корисний, те, що я роблю собі, тобто тут нема ніякого булшіту, тільки те, що роблю сам, викладаю сюди, а потім ще й записую, що з цього виходить заробити. Тобто ось я, наприклад, одразу ж показую, ось заробили там 308 доларів з лаунчпаду. Лаунчпад безпосередньо писав ось тут, що можна приймати участь в лаунчпаді. Тобто ось настільки корисний контент. Так само підписуйтесь, звісно, на YouTube канал, тому що я тут записую прямо для вас відеоінструкції, що я роблю. І мало того, ви можете подивитися, в мене є розділ, насправді під кожним відео є, в любе відео зайдіть. Зайдіть в любе відео, це ось реклама, от відеозвіти. Тобто я 4 місяці приймав участь підряд прям в промоактивностях на, по-моєму, 11 аккаунтів я робив, як мультіачити. Ви також можете подивитися відео на моєму YouTube каналі, зараз покажу, що таке мультіаккаунтити. І ось я робив такий експеримент 4 місяці, і звіти в каналі, в телеграм-каналі я показував, що я роблю, І звіт, що з цього вийшло. А це підсумковий звіт за місяць. От прям показую, що роблю, скільки заробив. Тобто це ось можете зайти і подивитися. Про відео, як мультіачити, знову ж таки, тому що мультиаккаунти, завдяки мультиаккаунтам ми можемо заробляти просто більше на біржах. Я так само записав відео. Зараз намагаюся швиденько, як його вам показати. Ось, як створити криптоферму. Тобто і це відео є. Тобто канал максимально корисний, тому підписуйтесь, Telegram, YouTube, вам, як то кажуть, у поміч. Переходимо до ByVote, хоча насправді я вам все і розповів. Тобто, тримаючи депозит на біржі, вам нараховуються голоси, ви голоси віддаєте за проєкт. Проходить час, ось, наприклад, дивимося, що вам потрібно знати, ось коли став от активне голосування. Бачите, з'являється така плашка, активне голосування. Ви заходите в проєкт, і ось на цей проєкт ви можете проголосувати. От голосування завершиться 1.11 о 10 UTC. У нас, ну, якщо у вас дізнаєтеся, що таке UTC, просто вбити UTC time в пошуку в браузері, і ви побачите, ну, по Києву у нас це плюс 2 години. Тобто до 12:00 11 січня можна ще проголосувати, віддати свої голоси. Ну, завтра я ще дам голос. І потім у нас до 25 січня, тобто протягом 2 тижнів, роздадуться винагороди. Все, що нам потрібно буде зайти, продати і забрати свій профіт. Все, ось настільки максимально проста активність, і її, я ж кажу, зручно поєднувати з лаунчпулами, де ви просто тримаєте депозит і там ще заробляєте. Тобто це збільшує ваш відсоток винагороди. Тому ось така проста акція. Тепер ви знаєте, як її виконати. Я в каналі пишу про те, коли вони анонсуються, ви можете просто, як то кажуть, отримати повідомлення, що треба зайти, зафіксувати, проголосувати і забрати свої кошти. Ось така проста активність, і їх досить багато на Bybit, які ми використовуємо, звісно, на свою певну кількість аккаунтів і заробляємо без ризиків. І вам раджу заробляти без ризиків. Спочатку навчайтесь, вкладайте свій час, а тільки потім кошти. І не лізьте в торговлю мемкоїни, ф'ючерси там і так далі, бо там ви дуже швидко втратите. Я подякую вам усім, хто додивився це відео до кінця, і до зустрічі у наступних відео. Всім щасти!